Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». Ми говоримо про газові перспективи. Гостем нашої студії є Валерій Боровик, голова правління Альянсу «Нова енергія України». Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю.
Ну і напередодні українці, власне, осінньо-зимового періоду. Давайте говорити про перспективи, які очікують українців. Як ми будемо, власне, обігріватися?
Я думаю, що перспективи досить невтішні, тому що є дефіцит природного газу, і за нашими розрахунками це десь приблизно від 70 до 100 мільйонів кубометрів на добу. Тобто це дефіцит, який складається з того ресурсу, який є в Україні газу, закачане підземні сховища, з власного видобутку, плюс реверсні поставки, ну, скажімо так, спотові поставки. От, і при цьому різниця в тому, що потрібно Україні, складає отаку цифру. Це досить суттєва цифра. Нафтогаз України заявляє, що в нього є якесь бачення, як компенсувати цю недостачу, але поки що, ну, я не бачу, крім російського напрямку, перемовин, яким чином покрити цю недостачу. Тому що що таке газ в підземних сховищах? Це фактично, як ви як сік берете, замовляєте, да? І ви через трубочку його потихеньку п'єте. Точно так же і з підземних сховищ ти все не викачаєш, і тому потихеньку воно буде йти, і оця недостача, вона буде суттєвою, особливо в холодні місяці. І тому потрібно молитись Богу, щоб була тепла зима. Це по-перше. По-друге, потрібно чітко перестраховуватись. Для населення це обов'язкове утеплення вікон, якщо є можливість, заміна їх на склопакети, утеплення покрівель, обігрівачі, це потрібно. І переход, якщо в когось є можливість, це в приватних домогосподарствах на альтернативні джерела. Для підприємств обов'язково потрібно директорам, би я б рекомендував би підстрахуватись і заключити договори з тими компаніями, які можуть транспортувати зі спотового ринку природний газ. Тому що навіть якщо буде там дорожча ціна, я недавно спілкувався з головою НКРЕ, комісія, яка регулює тарифи, то, скоріш за все, ціна буде підвищена. І тому не потрібно дивитись на ті ціни, які зараз в гривнях заключені з НАК «Нафтогаз України». Або підприємства будуть мати красиву цифру, яка не буде покривати затрат НАК «Нафтогаз України», або буде підвищення, або ті будуть мати гарну цифру і не будуть мати газу.
Ви кажете, що сьогодні потрібно вести перемовини все ж таки з Росією. На вашу думку, чи вдасться їх поновити за умови прийняття закону про реформування ГТС, де Росія не буде, скажімо так, брати участі у реформуванні української труби?
Ви знаєте, потрібно чітко собі в'являти і відверто говорити, що з Росією домовитись фактично не вдасться. Російська верхушка обрала дії, спрямовані на ескалацію конфлікту. Можливо, є на якийсь час заморожування, потім знову взрив, вибух цього конфлікту. І тому енергетична складова є однією з складової такої експансіоністської політики Росії. І Росія зробила досить цікаві кроки. Перший раз за всю історію вона викупила свій же газ із спотового ринку, заплатила дорожче на європейському континенті і почала закачувати, і вже дуже багато закачала в всі резервуари, всі сховища, які є в Європі, газ свіжий. Тобто у них там є свій газ. Для чого? Щоб підтримувати контракти, якщо осушиться транзит по українській території. Тому всі ці складові ведуть до того, що фактично Росія буде нарощувати конфлікт з Україною. І один із самих головних навіть в спокійні більш-менш часи складових такої війни була енергетична війна. І тому я думаю, що така газова дубина, вона висить над Україною, і потрібно готуватись до того, що Україна буде мати серйозні проблеми з опаленням, але потрібно це пережити. Тобто нам потрібно розуміти, що це складова війни за нашу незалежність.
Яку позицію має відіграти Європа у цьому конфлікті, оскільки європейська сторона і Сполучені Штати Америки, скоріш за все, можуть стати ймовірними інвесторами української труби? Яка їх роль?
Якщо говорити про конфлікт енергетичний з Росією України, то роль Європи складається в тому, щоб цей конфлікт не відобразився на їхніх споживачах, на їхньому обігріві і так далі.
Мається все, що стосується транзиту через українську трубу.
Тобто, для них отам війна, у нас головне, щоб спокій. Так, ми будемо підтримувати санкціями якимись, вони не суттєві на сьогоднішній день і ще не ті, які мали бути. Так, ми будемо підтримувати заявами, допомагати і так далі, але головне, щоб це не повпливало на нашу економіку, на наших споживачів, на наше населення, яке голосує. Тому це одна сторона. І в цьому контексті можна розглядати різні кроки Європи. З одної сторони, європейська спільнота заявляє про єдність в тому, щоб Південного потоку не було. З іншого боку, декілька країн говорять, що ми хочемо, щоб цей потік був. Ви знаєте вояж Путіна до Австрії, де вони заявляли, що ми будемо підтримувати. Але це такі меседжі, які підживлюють блефову стратегію російського керівництва. Я думаю, що все-таки Південний потік, якщо і буде, то це буде реалізований блеф, який доб'є «Газпром» або економіку Росії. Це один аспект. Що стосується реформування ГТС, реформування НАК «Нафтогаз Україна», виділення компаній по управлінню газотранспортною системою України чи створення нових і підземними сховищами. Це, звісно, вірний крок, тому що ми постійно говорили, попередники і попередники <laughs> говорили про те, що ми будемо запрошувати інвесторів і так далі, але чітких кроків не було. Цей закон є рухом на зустріч інвестору, це запрошення до співробітництва, і тому це вірний крок. Саме головне прослідкувати основні положення договорів, які будуть підписані з потенційним інвестором. Я думаю, що досить серйозна активність буде в цьому напрямку з боку Сполучених Штатів, Німеччини, як на сьогоднішній день лідера євроспільноти, можливо, інших країн і інституційних фондів, які інвестують не просто в інфраструктурні проекти, а просто в привабливі бізнес-проекти, як то пенсійні фонди і так далі. Тобто будемо дивитися, і все буде залежати від, успіх буде залежати від того, наскільки ми привабливо дамо пропозицію. Це по-перше. З іншого боку, відстоїмо свої національні інтереси, щоб це була окрема, відокремлена компанія, дві їх буде зараз, по управлінню газотранспортною системою і підземними сховищами, щоб вони діяли в рамках чіткого українського законодавства, це по-перше, і головне, щоб вони на тому тлі європейського ринку газу, щоб вони займали одну з лідируючих позицій в плані юридичних аспектів, в плані заробляння прибутку, в плані формування тарифів, об'ємів, тендерних процедур і так далі. Тобто це дуже, дуже суттєво, щоб ми не перекинулись із російського напрямку, де хотіли нас загарбати. Знаєте, західні зараз компанії все відіжмуть в Україну, а Україна знову залишиться з носом. Тобто оцей Рубікон нам потрібно не подолати, а фактично знайти такий компромісний для всіх вигідний варіант.
От стосовно транзиту російського газу через українську трубу, сьогодні дехто з експертів говорить про те, що з прийняттям такого закону Україна позбавить себе доходу від транзиту, це десь близько 3,6 мільярдів доларів, і тому українці відчують ще більше подорожчання газу.
Ну, ви знаєте, давайте будемо відвертими, що був би прийнятий цей закон, чи не був би прийнятий закон, все рівно Росія йде по своїй стратегії. Ця стратегія – захват України. Чи повний військовий, чи контроль над владою, чи дестабілізація в центрі країни, і ми побачимо, що я думаю, що будуть ще різні намагання в Києві зробити дестабілізацію, вплив на парламентські вибори. Тобто Росія, думаю, зрозуміла, що загарбати Україну не вдасться, але зробити контрольований хаос, який був ще озвучений колись Кісінджером, і американськими політиками. Він досить сильно адаптований був під радянську дійсність і апологетами, скажімо так, ідеології Росії. І тому фактично не потрібно говорити, що щось те, що ми робимо, спонукає Росію на протидії. Вони вже зроблені. І тому те, що ми робимо, це є відповідь на ті дії Росії. І нам потрібно це робити. Що стосується, якщо більш конкретно, чи що осушить трубу, ви знаєте, воно що так, що так осушить. Це по-перше. По-друге, ну цей сезон іще вони якось підтримують контракт. Але в найближчий час українська газотранспортна система буде являтися все рівно одним із форпостів доставки енергоносіїв з Росії до Європи. І витримати оцей удар все рівно або нова російська влада, або ця ж влада, вона все рівно вимушена буде піти на перемовини. Нам потрібно просто пережити цей сезон і не потрібно говорити, що, ви знаєте, ми повністю відсікаємо Росію. Ні, ми дуже довго запрошували її. Ми дуже довго говорили про співробітництво на рівних засадах. Де воно? Ми побачили танки, ми побачили атаку і постійні майже що зими у нас постійні проблеми по контрактам тим, яким підписано, по перегляду і так далі. Тому давайте діяти згідно своїх національних інтересів, дійсно розумно прораховуючи всі наслідки.
Ну і згідно прийняття ухваленого закону, Україна запроваджує санкції проти Росії, українські санкції, зокрема, можливість зупинки будь-яких видів транзиту, як авіасполучення, так і транзиту енергетичних ресурсів, зокрема газу.
Ну, не можна сказати, що вона запроваджує санкції. Закон я б назвав би запрошення чи пропозиція президенту і уряду до запровадження санкцій. Тобто там прописано, що це може бути зроблено, а Кабінет міністрів має визначити перелік або ж і подати на стіл президенту. Тому, або разом з президентом. Значить, тому фактично зараз буде відпрацьовані механізми, яким чином імплементувати цей закон, на кого його направити ці дії, і які будуть збитки від того, що ці дії будуть направлені. Суть закону по, скажімо так, забороні транзиту природного газу через територію України компаніями, які підтримують там терористичну діяльність або, скажімо так, через яких фінансується це все, значить, це в тому, щоб перенести точку переходу і продажі природного газу «Газпромом» з західного кордону на східний. Тому що зараз Росія продає на західному кордоні і завжди платила досить невеликі цифри за транспортування природного газу по українській території, завжди банкувала цим, вибачаю за таке слово. І зараз потрібно дуже чітко розуміти, що нам потрібно вибудовувати стратегію так, щоб українська газотранспортна система, сам ринок газу став під таку парасольку європейського юридичного поля. І тоді ми можемо вже по-іншому розмовляти з Росією. Звісно, що буде важко з нею розмовляти, звісно, що будуть тяжкі перемовини, але змусити через такий закон західні компанії заключити договора на точці переходу в східному кордоні, це один із постулатів, тому що буде можливо, якщо буде в санкційний список внесений «Газпром», заборонено «Газпрому» транспортувати цей газ і як компанії і продавати його на кордоні Україна-Європа. Тому будуть транспортувати інші компанії, «Укртрансгаз» або нова створена компанія, яка буде експлуатувати газопроводи українські. Тому це вірний крок, але він має свої нюанси, тому що потрібно узгоджувати ці речі з компаніями західними. З іншого боку, можливо, і не потрібно ставити перед фактом, поки транзиту не, скоріш за все, не буде в цьому році, ну, до цього йде все, то потрібно чітко ставити, що ви знаєте, раз транзиту немає, то таким чином ми вирішуємо питання, будь ласка, контрактуйтесь уже з новою компанією по транспортуванню по території України.
Ну і на вашу думку, на сам кінець дуже коротко, які перспективи будівництва терміналу скрапленого газу на території Одещини? Про це черговий раз уже наголосили український спікер, перебуваючи у Литві.
Так, є пропозиції від литовської сторони, є пропозиції від американської сторони. Тобто, скажу стратегічно, термінал потрібно будувати. Це складова енергетичної безпеки держави. Термінал потрібно будувати так, як запропоновано, це офшорний, або ж це на морі, тимчасово, а потім будувати вже на землі, або ж брати спеціальну платформу, спеціальний, скажімо так, плавучий засіб, який є і заводом по скрапленню природного газу. Тобто це дві складові. Наскільки все це перспективно, залежить від серйозних перемовин з Туреччиною, в якої є претензії по проходу через Босфор танкерів. Тому в цьому контексті потрібно, перше, знову ж таки, відстоювати національні інтереси України, щоб ми заробляли на цьому, держава заробляла на цьому, це по-перше. Не можна давати комусь все на откуп, якщо не буде достойної компенсації. Але потрібно от в цьому аспекті постійно з турками говорити про цю проблему. І ну, я не сказав би, що вона суттєва. Це просто торг з турецького боку, знаєте, по підвищенню ставок. Тому Будувати потрібно, і при цьому зберігаючи українські національні інтереси по зароблянню капіталу для бюджету України.
Дуже вам дякую. Валерій Боровик, голова правління Альянсу "Нова енергія України", був гостем нашої студії. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.